Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку «Ой у лузі червона калина» – пісня, що стала народною. Ви, мабуть, вже чули не раз про цю пісню, яка зараз стала неабияк актуальною. Але сьогодні ми поговоримо про історію її виникнення. Початок цієї пісні було використано у виставі за трагедією Василя Почапського «Сонце руїни» аж у 1911 році, яку поставили на сцені Львівського театру товариства «Руська бесіда» 1912 року. В 1913-му режисером театру був відомий поет Степан Чернецький. Він відчув, що вистава про історію боротьби за становлення державності, там йшлося якраз про гетьмана Дорошенка, потребує більш відповідної пісні. Тому замінив пісню «Гей, не дивуйтеся, добрі люди», яку у виставі виконував хор війська, на текст, що мав зачин «Ой у лузі червона калина». У своїх спогадах Чернецький писав, що мелодію до нового варіанту він підбирав сам. Оранжування здійснив диригент театру Михайло Косак. Музикознавці вважають, що Чернецький опирався на мотив народної пісні. Без сумніву, український професійний театр відіграв виняткову роль у популяризації майбутнього стрілецького гімну «Ой у лузі». З вибухом Першої світової війни почав формуватися легіон українських січових стрільців, куди зголосилося 10 тисяч добровольців, але австрійська влада дозволила тільки 2,5 тисячі осіб. Серед них був Григорій Трух, командир чоти УСС взводу, талановитий розвідник, поет, автор кількох стрілецьких пісень. Наспів пісні він почув від пана Іваницького, службовця української каси у Стрию, який був на згаданій виставі. Натхнений змістом зачину пісні «Ой у лузі червона калина», Трух додав інші строфи про битву з московським військом. Відтак, пісня колективно оформилася і стала по-справжньому народною. Вона й сьогодні здобула широку популярність через актуальну мету визвольного бою проти російського агресора, що поетично передає мотив метафора визволяти українців з московських кайдан. Поетика тексту проста, але глибоко традиційна і символічна. Передовсім образ червоної калини, що в фольклорі зіставляється із дівчиною, а Україну також асоціюють із жіночим образом. Тому вираз «калину підіймемо» – це трансформована ідея державності, яку слід підняти з попелу і розбудувати. У наші дні визвольної боротьби ми бачимо відродження гімну українських січових стрільців у час нового протистояння з ворогом, у якому пророчо гримлять рядки, а ми тую стрілецьку славу збережемо.
Ой у лузі червона калина більше, ніж пісня. Це по-справжньому феномен українського народу. Це говорить про нашу завзятість, жагу до волі і завзятість у боротьбі за нашу незалежність та свободу. Зараз я пропоную вам перейти за посиланням і прослухати пісню «Ой у лузі червона калина» ще раз. Тому що я впевнена на 100%, що ви вже чули її і не один раз. Гімн січових стрільців – це та пісня, яку ми з вами почуємо обов'язково, коли будемо святкувати нашу перемогу. Ваше домашнє завдання – вивчити на пам'ять пісню «Ой у лузі червона калина» на сторінці 45-46 вашого підручника, записати відео, прикріпити на сайт. До нових зустрічей, всього найкращого!